Вітаємо! Сьогодні продовжимо серію дидактичних ігор для розвитково-корекційних занять, які можна зробити вдома своїми руками. Ось пропонуємо вам дидактичну гру «Геометрична піраміда». Пропонуємо малятам скласти геометричні фігури: коло, трикутник, квадрат, зірочку. Закріплюємо назви геометричних фігур, назви основних кольорів. Розвиваємо зорове сприйняття. Гра мобільна. Замість геометричних фігур можна використати назви овочів, фруктів, предмети одягу, посуду тощо. Наступна гра «Прикрась сорочку гудзиками». Пропонуємо дитині розкласти гудзики за кольором по принципу втулок. Розвиваємо дрібну моторику, закріплюємо назви кольорів, закріплюємо назву та частини одягу, геометричні фігури, круг, трикутник, прямокутник, ромб. Ось так. Грайте та розвивайтесь!